Поділюсь з вами одним дієвим прийомом, який допоможе зупинити образу у вашу адресу. Буває так, що ви опинились у конфліктній ситуації, а у вас не вистачає аргументів або сміливості, щоб якось захистити себе. А в цей момент до вас починає чіплятися якесь хамло, порушувати ваші кордони, можливо, підвищувати голос, ображати вас, а ви губитесь і не знаєте, як відповісти. Якщо ви відчуваєте, що назріває серйозний конфлікт, просто візьміть, подивіться людині пильно в очі і витримайте паузу в декілька секунд. Так, це виглядає максимально дивно, але саме це спантеличить його. Якщо є можливість, ідеальний варіант – це ще й посміхнутись, бо в цей момент кривдник просто отримує розрив шаблонів і подумає, якого біса, що відбувається взагалі. А ви тим часом берете ситуацію під свій контроль. І якщо там зовсім не пахне конструктивом, і ви розумієте, що єдина мета кривдника – це якось вивести вас з рівноваги і спровокувати конфлікт, то на цьому можна і закінчити. Просто дивитесь в очі, посміхаєтесь, витримуєте паузу і йдете геть від проблем. Звісно, можете застосувати прийоми самооборони або перцовий балончик, але це вже дивіться по ситуації. Користуйтесь.